Вітаємо на каналі «Intervizor». Говоримо про можливу відставку Андрія Костіна, генерального прокурора України, а також про те, що відбувається між Південною і Північною Кореєю, які, можливо, будуть воювати на українському театрі бойових дій. З нами на зв'язку Дмитро Левусь, політолог. Ми вас раді вітати. Дмитре, вітаю.
Вітаю.
Як ви знайшли інформацію або як ви відреагували на те, що Андрій Костін, генеральний прокурор, написав заяву і проситься у відставку? Пов'язується він з тим, що недавна ситуація з корупційними діяннями ряду прокурорів, які було виявлено в зв'язку з діяльністю медико-санітарних експерт, експертних комісій. І просто, знаєте, так, можливо, честь на кінець кінцем прокурори в собі знаходять. А за повідомленням ЗМІ, одна з прокуророк навіть пенсію за інвалідністю собі оформила. Ця пенсія сімсот з чимсь тисяч на рік і фактично у десять з половиною разів перевищує середню пенсію у звичайного українського пенсіонера.
Ну, насправді, тут це, ця проблема дійсно системна. Тим більше можна згадати, що воно почалося не зараз. Я, до речі, дуже добре пам'ятаю ті часи, коли десь перед ще перед Революцією Гідності, коли був момент, коли у нас було не один генеральний прокурор водночасно, а два, і якісь телеканалів, ен те ен, здається, тоді навіть написав, під, підписуючи Піскуна, здається, під ним, один із двох генеральних прокурорів. Та, то есть, там навіть це тоді вже виглядало так доволі кумедно. Да, те, що, як на мене, те, що президент Зеленський відреагував на ось ці зловживання, і це, в принципі, логічно. Питання, звісно, щодо того, що замінить ці медико-соціальні експертні комісії, да, що буде, але дійсно воно так не могло залишатися. І е, природньо, що проявилося там, де воно було, ну, як знаєте, як кажуть, там найслабкіша ланка, а тут не найслабкіша, а на, така найнахабніша ланка, це саме прокурорські працівники, які ось пооформляли собі ці інвалідності. І, до речі, насправді це ж не єдина історія. От там прокурорка сімсот тисяч. Насправді у них у, практично у всіх ці пенсії по інвалідності такі великі. І, до речі, це завдяки чому? Завдяки тому, що система складалася десятиліття. Ще в дев'яності роки був прийнятий там один із підзаконних актів, згідно з яким прокурори, працюючи інвалідами, могли отримувати цю інвалідність у розмірі шістдесят відсотків від своєї заробітної платні. Да? Тобто на інших людей, на інших громадян України подібні речі не поширювалися. І це, як на мене, теж достатньо так показово. Знову ж таки, ми можемо згадати, що у нас, да, ну, у нас проходить, відбуваються зміни, і ми йдемо до Європейського Союзу, де є свої стандарти того, як працює прокуратура. І в шістнадцятому році, коли були внесені там відповідні зміни до Конституції, прокуратура перестала здійснювати загальний нагляд за дотриманням законодавства. Тобто ось це достатньо так теж нібито позитивне, ну не нібито, да, воно з точки зору логіки і нашого євроінтеграційного прагнення абсолютно логічний шлях, але за великим рахунком, як ми бачимо, воно не змінювало саму цю ситуацію. Да? Тобто ось воно продовжилося. І тому, в принципі, так, да, можна говорити, що це вірна практика, коли керівник відомства йде з е, посади, подає, але все ж таки чогось е, від цього рішення воно, ну, ви поки що викликає купу запитань, да, а чим воно е, саме закінчиться. Ну, можна знову ж таки згадати е, ситуацію, що навіть от в той час, коли е, відбувалися ці зміни про е, те, що генеральна, що прокуратура, вона реформується за функціями у бік той самий, як це в Європі, в демократичному світі, але саме в цей час генеральним прокурором ставала людина, під яку змінювали законодавство, да, яка не мала юридичної освіти. Це, це був прокурор Юрій Луценко, і ми пам'ятаємо той тиск, який здійснював в цьому плані тодішній президент Петро Порошенко. Тобто цих історій, їх, вони продовжуються, тривають. І більше того, можна знову ж таки згадати, що реформа тоді не закінчилася, вона вже продовжувалася за прокурора Рябошапка. Да? Тобто це, от, це, як на мене, такий комплекс, да? Тобто, на який ми Дивимось, і, е, як на мене, ось не дивно те, що саме, е, саме ця ланка виявилася, ну, не найслабшою, а такою, да, там, най, найнахабнішою, на якій це все проявлялося. Бо зрозуміло, що е, МСЕКи е, торгують цими інвалідностями не лише з прокурорами. Просто прокурори потім найбільш вдало доїли бюджет. Да? Тобто ось цей такий момент. А те, як працює МСЕК, я думаю, зараз в умовах війни дуже багато хто з цим стикнувся. Я, наприклад, тут у мене є ситуація з родичкою о, мого друга, з якої саме МСЕК вимагає за для того, аби виставити, надати, точніше, да, там, третю групу інвалідності, вимагають такі кошти, які, в принципі, навіть нелогічно, але це, мабуть, скидається на той анекдот, да, коли ревізор ходив, ходив в один і той самий бар і просив налити сто грам, йому наливали п'ятдесят, він зрештою питає, чому ж ви так робите, я ж кожен раз вас штрафую, говорить, мені що, через тебе руку збивати? Да? Тобто ось скидається саме на це, чому такі огидні ці вимоги вони виставляють. Отже, е- треба, мабуть, трохи почекати, чим закінчиться історія з генпрокурором Костіним, який подав відставку, тому що насправді все ж таки скидається на те, що це навряд зміни в той бік, що стає, да, ну, що, щодо історії доброчесності, яка, да, повинна бути за визначенням. Можливо, вже достатньо давно говорили про те, що його власне прагнення поїхати кудись послом. Ну, подивимося. Да? Тобто, поки що ця історія в даному конкретному випадку залишається відкритою.
Я нагадаю, що сорок дев'ять прокурорів на Хмельниччині виявилися інвалідами, і цю інвалідність вони оформили через Тетяну Крупу, очільницю Хмельницької МСЕК, яку не так давно всі бачили з прекрасним сином, а, який лежав на дивані з мільйонами доларів. Окрім того, окрім того, одна з прокуророк, сорокадвохрічна, з Черкаської області, теж задекларувала пенсію у сімсот вісімдесят п'ять тисяч. І питання, чи дійсно була ця пенсія оформлена за інвалідністю, яка дійсно існує. шістдесят чотири посадовця МСЕК по всій Україні вже отримали підозру на тлі корупційних схем. Також скасовано понад чотири тисячі висновків про інвалідність, повідомив голова ес бе у Малюк за підсумком засідання ер ен бе о. Пане Дмитре, Чи правильно, що президенту приходиться втручатися во внутрішню політику і регулювати питання, і пресікати корупційні схеми, і навіть для цього скликати засідання Ради безпеки і національної оборони України?
Ну, насправді, дійсно невірно, тим більше, що є таке поняття, як самоврядування у прокурорів. Так само, як суддівське, да, тобто прокурорське самоврядування, воно е, повинно було б працювати. Але е, це ми, до речі, да, зараз от говоримо про МСЕК і прокурорів. Да, ми не говоримо поки що навіть, да, про суддівську систему. Але е, ми бачимо, як, е, що воно, ну, не працює. Звісно, що е, це ситуація не є вірною, да, коли рішення приймається на рівні президента. Але е, ну, однозначно ми бачимо, що, по-перше, є вимога часу, да, бо щоб країна має жити, да, в умовах війни і ефективно працювати, ну і є відповідно запит суспільства, да, на таку справедливість, хоч, яка хоча б, да, там в якомусь ручному режимі спрацювала і працювала. Отже, ну, так, це не є нормальною ситуацією, але в умовах, коли це доводиться робити, ну, іншого виходу немає.
За результатами засідання Ради нацбезпеки і оборони України президент Зеленський двадцять другого жовтня підписав указ, за яким МСЕКи мають бути ліквідовані в термін до тридцять першого грудня. Окрім того, надано відповідні вказівки відповідним органам для того, щоб розробити справедливу систему оцінювання стану, фізичного стану громадян, тому що без рішення цих комісій не можна призначити пенсію по інвалідності, тому будуть введені нові електронні, якісь електронні мають бути створені додатки для того, щоб можна було все це проходити. Має бути за два тижні створений план цифровізації процесів МСЕК. Окрім того, протягом тижня будуть проводити аудит пенсійних виплат по інвалідності для держслужбовців і переглянуть нарахування механізму пенсій для посадових осіб, щоб зробити цю, цю систему більш прозорішою. Я думаю, що цю тему ми можемо закривати, тому що будемо спостерігати за нею, як і за результатом, чи прийме, чи не прийме президент Зеленський відставку прокурора, генерального прокурора Андрія Костіна. Пане Дмитре, але основна тема наша була інша. Ми хотіли проговорити про ситуацію участі на боці Росії, вже фізичної участі на боці Росії представників Збройних сил Північної Кореї. Зафіксовано вже десятки і сотні є свідчень, що ці особи перебувають не лише виключно на території, там, суверенній території Російської Федерації, вони знаходяться в Донецькій області, фактично на суверенній території України, яка є окупована з дві тисячі чотирнадцятого року, а також працюють представники інженерних військ Північної Кореї, які допомагають росіянам там і рити окопи, і укріплюватися, і готуватися до зимової кампанії військової. Як ви оцінюєте цю ситуацію і наскільки світ має все-таки відреагувати на те, що союзники, Російська Федерація не просто взяла собі Північну Корею, але й допустила їх до участі у війні проти України?
Насправді ситуація дійсно жахлива. Да? Чому? Тому що те, що ми побачили, воно десь мені згадується те, що було десять років тому, коли починалася російська агресія, світ не реагував повною мірою, як він мав би відреагувати, бо з точки зору того, що відбулося порушення статуту Організації Об'єднаних Націй, Гельсінських актів, які закріплюють непорушність кордонів у Європі, знову ж таки, просто міжнародного права щодо агресії, і вдавалися да, да, ну, до таких напівмір, або взагалі Росія не перестала бути да, там, якоюсь да, там, країною, яку не можна допускати, да, кудись вона так і залишалася практично всюди, тобто санкції були м'якими. Можна згадати, що там, наприклад, в Росію хто їздив, куди Росія їздила, ну, наприклад, аж ціла президент Хорватії приїжджала на чемпіонат по футболу Російської Федерації. Тут багато таких різноманітних історій було. І природно, що ось ця відсутність покарання і відсутність реакції, або такі напівміри, які демонструвалися, вони і переконали Путіна в тому, що можна далі проводити, збільшувати цю агресію. І ось, значить, почалася велика війна. Та? Там реакція вже, звісно, була більшою, але, знову ж таки, вона не була тієї повною, яка мала б бути. Да? Чому? Тому що Росія, наприклад, досі має можливість торгувати нафтою і поповнювати свої гроші, що і дозволяє їй вести війну. І знову ж таки, ось ця неповноцінність, неповнота реакції, вона призвела до чого? До того, що Росія, коли стала складна ситуація, почала можливості шукати, як її виправити для себе.
І відсутність покарання за попередні порушення, більше того, ось цей діалог, в якому йдеться, а давайте зрештою, ну, якось повернемось назад, там, повернемо до нормального там спілкування, до нормальних якихось цих е, відносин, від, відкотаємо назад, вона призвела до, до, до такого переконання, що можна розширювати агресію. І якщо ми раніше побачили таку спочатку регіональну війну, потім ми побачили велику війну континентального плану, то, то тепер ми вже дуже так чітко проглядаємо, бачимо, що є ознаки глобального протистояння, глобальної війни. Да, вони раніше проявилися, наприклад, що з'ясувалося, що війна в Україні впливає на багато речей, там, як, наприклад, там, на забезпечення продовольством багатьох регіонів і ще якісь подібні речі. А тут зараз ми от бачимо, що США, які, наприклад, там весь час говорили про те, що ну, їм є свій ще інтерес в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, з'ясувалося, що ось цей Азіатсько-Тихоокеанський регіон, він прийшов в Європу. Да? Тобто, ну, ось такий е, достатньо показовий момент. Тобто е, Росія, що вона зробила? Путін свій, після своєї поїздки в червні місяці до Корейської Народної Демократичної Республіки, так званої Північної Кореї, він зруйнував дуже рідкісну систему, яка в світі існувала. Наприклад, ну, ми можемо згадати про санкційну політику, і дійсно це рідкісна ситуація, коли саме Організація Об'єднаних Націй накладала санкції на цілу країну. І система санкцій була саме проти Північної Кореї. І, до речі, вона не, коли вона формувалася, вона не проходила повз Російську Федерацію, бо вона ж, хай незаконна, але є постійним членом Ради безпеки ООН. Тепер Путін своїм цим візитом, укладанням угоди, він цю ситуацію змінив, і значення Північної Кореї почало зростати. Ще до цього Росія почала отримувати звідти озброєння, звідти отримувати боєприпаси, оскільки є проблеми з веденням війни. Корея, Північна Корея отримувала їх, звісно, не за просто так, да, отримувала у відповідь продовольство, технології з високим ступенем ймовірності теж отримувала саме військове виробництво, паливо. Да, тобто і е, тут дійшло до того, що, наприклад, да, там навіть уже і е, сам президент Сполучених Штатів, коли говорить про необхідність переговорів щодо ядерного роззброєння, в одному цьому ланцюгу перераховує, з ким він хоче говорити. Російська Федерація, Китайська Народна Республіка, Північна Корея. Да, тобто ось, ось він достатньо показовий момент. Північна Корея вийшла, да, знову, як це одного разу вже було, вона знову стає таким суб'єктом, про який раніше ніхто і не згадував. І е, саме от те, що зараз там буде ратифікація цієї угоди, це е, руйнування ще далі світового порядку і безпекової системи, яку здійснює Росія. І реакція, яка є в світі, вона насправді теж достатньо показова. Тільки сьогодні міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін заявив про те, що да, є підтвердження того, що північні корейські військові є в Росії, але знову ця клята невизначеність, клята ну, невідомість, да, що ж сталося? Не, не зрозуміло, чим вони займаються. Да? Ну, от приблизно як в тому анекдоті. Зайшли, погасили світло, і, і що ж там, що ж там відбувається, не зрозуміло. Ось, і хоча ще вчора і позавчора заяви Сполучених Штатів були ще більш, ну, більш дивними. Вони звучали приблизно так, що у них немає підтвердження того, що є північно-корейські війська на території Росії, взагалі, що ця історія якось відбувається. При всьому при тому, що вже була реакція Південної Кореї спільної з, е, спільна з е, Великою Британією, да, тобто ця історія вже розвивалася. Більше того, Південна Корея змінила своє ставлення щодо України і заявила, що, можливо, південнокорейські військові, південнокорейські експерти по спецслужбах північнокорейських можуть консультувати Україну, будуть туди прибувати. Заявила про те, що, можливо, буде постачання південно-корейської зброї Україні, теж чого раніше не було. Тобто ось це підтвердження того, що серйозності ситуації. І на тлі ось тих ще вчорашніх таких дивних заяв Сполучених Штатів, які не конкрет, геть не конкретних, які явно були політично визначені, з побоювання ескалації, да, була заява Петера Стана від Європейського Союзу з приводу того, що це означатиме подальшу ескалацію, подібна заява від Марка Рютте, генерального секретаря НАТО. Да, тобто, е, насправді, реакція мала б бути набагато більш жорсткою в плані е, і навіть не скільки до Північної Кореї, скільки до Російської Федерації. Тобто можна і треба наклад, накладання наступної серії санкцій пояснювати саме тим, що порушується режим санкційної політики світовий, да, який є.
За те, що залучається країна-ізгой, за те, що для розпалювання війни втягується туди інша країна. Тому поки що все це виглядає саме так, що е, світ, він почав усвідомлювати е, те, що відбувається, але конкретної реакції, як на це реагувати і що зробити, е, поки воно не опрацьовано.
Пане Дмитре, поки міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін третій не може побачити чорну кішку у білій кімнаті, за повідомленням Укрінформу, уряд Південної Кореї готується направити в Україну групу розвідників для спостереження за розгортанням північно-корейських військ на підтримку Росії в україно-російській війні, а також розглядає можливість поставок Києву нелетальної зброї, власне, систем П П О. Говориться, що група військовослужбовців Південної Кореї, розвідувальних підрозділів, знайомих із тактиками ведення бою підрозділами армії К Н Д Р Північної Кореї, буде аналізувати дії північнокорейських бійців на фронті в Україні, а також допомагати у допиті полонених із Північної Кореї. Власне, ми бачимо, що країни, які за нас і проти нас, вони визначилися зі своїми позиціями. Дуже би хотілося ще коментар. Ви зрозуміли, що було на цій зустрічі чотирьох, коли Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція і Німеччина, очільники цих країн, вели перемовини в Берліні і потім вийшли і сказали, ну, все буде в порядку, ми будемо підтримувати Україну. Але що конкретно, мені не зрозуміло. А вам?
А мені, до речі, теж не зовсім зрозуміло, чого, тому що, е, ну, ясна річ, да, якби все складалося так, як мало складатися, як воно і планувалося, то, наприклад, приїзд Джозефа Байдена на Рамштайн, то це тоді було б зрозуміло, що ось воно, це зараз відбувається формування політичного заповіту для Джозефа Байдена, який йде, закінчує свою каденцію президента, да, і знову ж таки йде, ну, явно із політичного життя. Тут наразі це все ж таки більше, як на мене, скидалося на такі намагання, ну, зробити там певний експромт, як реагувати. Хоча я припускаю і не припускаю з високим ступенем ймовірності, з огляду на українську активність, яку Україна проявляла, в тому числі от, при те, що був перед цим презентований план перемоги України, де е, він е, конкретно йдеться про те, що е, мають робити і партнери, да, в першу чергу. Причому навіть не якісь там страшні, а саме от на рівні політичних заяв, як, наприклад, запрошення України до НАТО. І, до речі, знову ж таки, це ситуація дещо подібна до ситуації з реакцією на те, що Північна Корея залучається Росією до війни. Що на все треба реагувати вчасно. Да? Ну, от була б відповідна реакція на те, коли Путін тільки підписав з ними договор про стратегічне партнерство тоді влітку, і візит цей робив, і перші підтвердження інформації щодо використання снарядів та балістичних ракет північнокорейських був, то, мабуть, зараз би ситуація по-іншому виглядала. Якби минулого року у Вільнюсі прозвучало політичне запрошення України до НАТО, то, мабуть, і зараз би не довелося б це питання знову повертатися до нього, але в геть інших і складних умовах, в першу чергу для Байдена і його наступників, в, в умовах перед, перед жорстко, найжорсткішої передвиборчої боротьби, коли будь-який чинник може незрозуміло як вплинути. А тут би за рік, більше ніж за рік, це вже була б політична реальність, і більше того, Росії б уже довелося думати, що і як, як реагувати. Да? Тож, <clears throat> гадаю, що е, йшлося дійсно і про, в тому числі, і про підтримку України, і про там майбутнє якесь певне. Я не думаю, що тут ми, точніше так, не думаю, що я помилюся, коли скажу, що насправді, мабуть, не варто вишукувати там якихось дуже складних рішень, або що там було щось прийнято таке, що визначатиме політику. Ми бачимо, що ситуація почала стрімко змінюватися. І ось цей, і тепер доводиться реагувати. Да? І ось цей, ця історія з залученням країною-агресором до війни ще і Північної Кореї, це, як на мене, наочне підтвердження.
Політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь був з нами на зв'язку. Пане Дмитре, принагідно запрошую в студію. Дякую за глибокі знання і тлумачення ситуації, яка відбувається. А нашим глядачам нагадаю, ви на каналі «Intervizor», тому лайк, підписка, коментар обов'язково. В студії працювала сьогодні з вами Світлана Кушнір. Побачимось.